Доброго дня! Сьогодні теплий осінній день. Сьогодні перше жовтня. За декілька тижнів це перший сонячний день. І сьогодні мені прийшла посилочка з агромаркета. Зараз ми її розпакуємо, подивимося, що там прийшло. А прийшла мені малинка. Я замовляла малинку. Хочу додати новий сорт. Малина називається Діамантова. Ремонтантний великоплідний сорт. В них там на сайті я обирала малинку, що була великого розміру і ремонтантна. Тут у нас, напевне, йде два саджанці. Чи один. Розпакуємо, подивимося. Так. І ще одну я замовила. Два саджанці. Ну, напевне, тут їх по два, буде чотири. Розпакуємо, побачимо. Так, і ще я замовила, приберемо коробочку. І ще я в них замовила ожинку. У мене є ожинка один сорт, але я хотіла собі ось цей сорт. Він називається ожина гігант, пізньостиглий сорт Кіова. Я колись в інтернеті дивилась в одного садовода, і в нього була ця ожинка. Він про неї розповідав, що вона росте великого розміру, але в перший рік, навіть в другий, можливо, і в третій рік не буде таких великих ягід, як е, обіцяють. Треба, щоб корінь сформувався добре, виросла гарна товста лоза, потім можна очікувати вже великих ягід. Так що, якщо в перший рік в мене нічого не буде, і на другий рік я не засмучуся, тому що знаю, що в перший рік і в другий не треба чекати ще великих гарних ягідок. Але початок є. Вже один саджанець посадити можна. Сьогодні його посажу, і вже на наступний рік він дасть лозу, будуть в нього гарні відростки. Я їх прикопаю, і вже в наступному році я зможу розсадити ще більше кущиків. Зараз підемо садити.
Ось які саженці. Це ось ожинка. Корінчик тут такий слабенький, маленькі корінці. Це ось малинка в одному пакетику була. Ось тут корінчики гарненькі, а тут поганенькі. Маленький він тільки корінчик. А в іншому пакетику краще коріння було, сильніше.
Будемо дивитися, як воно приросте.
Посадила ожинку, під наклоном її посадила, щоб якомога більше бруньок було під землею, щоб з них потім пішли нові пагінці.
Посадила малинку. Ось один, другий, третій і четвертий. Відстань між ними сімдесят сантиметрів. І від другого сорту відстань приблизно півтора метра. Хай росте. Подивимося, як гарно приростуть. Сьогодні тридцяте квітня, і зараз подивимося, чи прижилась малинка, чи ні. І ось почнемо з першої. Перша не прижилась, друга не прижилась, третя не прижилась, а прижилася тільки остання четверта. Пустила он одну невеличку таку брунечку. Ну, це буде новий пагінець. Звісно, обідно, тому що воно стоїть не, не п'ять гривень, ну нічого не зробиш. Ну, хоча б один буде живий, вже буде з чого розвести. Всохла. Зараз викопаю, подивлюсь, що там. Викопала і ось що. Нема нічого. Не прижилось, воно навіть нічого не пустило.
І ось такий результат вийшов. Звісно, не дуже добре. Я розраховувала, що буде набагато краще. Я так подумала, що ожинку, напевно, треба купувати не восени, а навесні. Тому що коли я розсаджую свою ожинку вдома, я її розсаджую навесні, коли в неї гарно сформований корінчик і вже видно ці брунечки. А восени виходить, коли я їх тільки прикопую, там не встигає нарости оце все коріння. Так само, я думаю, і в магазині, це не обов'язково в цьому магазині така проблема, а й всіх інших, що восени оці молоді пагони цього року, на них не буде гарного коріннячка. Це хіба що ці ж саджанці минулорічні, на них вже гарно наросло коріннячко. Так що, звісно, дуже обідно, що нічого не вийшло. Все-таки потратила і гроші, і сили, і час свій, тому що якби знала, що таке буде, <laughs> вже б купила десь ще в іншому місці. Але тепер буду знати, що ожинку, якщо і купувати, то купувати треба або весною, або просто двохрічну. Якщо ви будете купувати десь ожинку, то зверніть на це увагу, тому що якщо восени купувати її, там немає ще гарного коріннячка, і вона просто не перезимує.
Так, з малинкою також дуже обідно. <laughs> Я ще як садила їх, подивилася, яке коріннячко було. Я вже знала, що не буде з цього діла, але хоча б один кущик живенький та й єсть. Але він живенький тому, що на ньому було гарне коріннячко. А отак малинка виглядає третього липня. Два пагінці пустила, такі ще й нічого. Гарненькі листочки, соковиті. Звісно, менша вона, чим інші сорта ті, що я садила. А оці всі три так і не проросли. Ну, хоча б один. Так, малинка вже зрозуміло, що ремонтантна, тому що зацвіло на цих пагонах. А які будуть ягідки, зараз подивимося. Ось як малинка почала дозрівати. Вон які ягідки. Такі не дуже великі, невеличкі. Я б не сказала, що вони гігантські, прям рясно їх. Ось так рясненько. Але вони невеликі. Ну, можливо, на наступний рік будуть великі. А це такі невеличкі.
На цьому сайті, я думаю, що я вже не буду купувати, буду знаходити якийсь інший. І я звернула увагу на те, що отаке відбувається в магазинах тоді, коли вони починають займатися не тільки рослинами і, наприклад, хімією, то що по догляду за рослинами, добривом, але й ще чимось іншим. Виходить в них отака проблема. Не встигають, напевне, вони за всім, качество їхнього товару погіршується. Я так уже сталкувалася з такою проблемою, я коли замовляла була вже в одному інтернет-магазині, і також у них спочатку було дуже гарної якості рослинки, а потім вони почали піднімати дуже велику ціну і почало погіршуватися. І також було таке, що щось посажу, а воно не прийметься. Так що ви теж зверніть на це увагу. Треба купувати на тих сайтах, де займаються тільки чимсь одним. Я вже для себе знайшла сайт, на якому я буду замовляти наступного разу, а якщо мені сподобається їхня якість товару, я з вами поділюся. Не забувайте підписуватися на мій канал, щоб не пропустити наступні відео. І спасибі, що додивились це відео до кінця. Ставляйте пальчик вверх, якщо сподобалося відео, пальчик вниз, якщо ні. І до наступного відео.